Австрійський суд дозволив екстрадицію США українського олігарха Дмитра Фірташа. Остаточне рішення має прийняти міністр юстиції Австрії у США. Українці звинувачують у тому, що він за допомогою мільйонних хабарів домовився про видобуток титану в Індії, який планував продавати компанії Боїнг, зареєстрованій у Чикаго. Під юрисдикцію США фірташ потрапив за підрозою в використанні американських рахунків у трансфері хабаря індійським чиновникам. Про перспективи цієї судової справи у США поговоримо з американським юристом українського походження студії Джин Берт, партнер юридичної фірми Арнол Голден Грегорі. Пане Берт, вітаю вас в нашій студії. Сьогодні добрий день. чи можна зараз сказати, скільки може тривати процес екстрадиції пана Фірташа у Сполучені Штати? Сам непосередньо процес екстрадиції може бути доволі швидкий. А, насколько я понимаю, по австрийскому законодательству Министерство юстиции австрийского должно решить уже окончательно вопрос экстрадиции, так как Суд уже разрешил экстрадицию, это может произойти в течение буквально нескольких дней. Что можна чекати від судового процесу над паном Фірташем тут у Сполучених ну, Штатах? Прежде всего будет назначено слушание, на котором его попросят сказать, считает ли он себя виновным или нет. Скорее всего, он скажет, что он невиновный. И после этого будет слушание, в котором будут, будут, разбираться вопросы, если отпустить его, предварительно дать ему возможность выйти на свободу или держать его под стражей в избежание его ухода из под правосудия. Угу. Сколько такая справа может рваться? С вашего доступа. Примеров много. Такого рода международные дела, крупные международные дела могут идти годами. Наприклад, процес Лазаренко. від моменту, коли Лазаренко був арестований до того моменту, коли произошло засідання суда, вже по-моему, 6 или 7 лет. Чи відомо хто буде представляти інтереси пана Фірташа тут у Сполучених Штатах? У мене немає такої інформації на даний момент. Чи знаєте ви чи залучена Українська держава до, до, до цього процесу? Він ж України. А вполне возможно официально такой информации не существует, но вполне возможно какие-то существуют связи и какая-то помощь была оказана ä, департаменту юстиции американскому со стороны. Ä, Со сторони міністерства юстиції в Україні uh -huh. і генпрокуратури О, відомо про те, що у Сполучених Штатах у пана фірташа були консультанти і лобісти, яким він давав платив гроші за певні послуги. Наскільки досить впливові? І в оточенні демократів, і в оточенні республіканців, наскільки впливові такі люди у подібних справах? Це uh, дві совершенно разне на два совершенно разне направлення: політичне направлення і направлення уголовного процесу. І uh, різні політичні консультанти в такі діла обачно не допускаються і uh, мене не було приміру, щоб такого віс юридичного uh, всі так uh, є певний певний конфлікт інформації з приводу того, чому саме в Америці uh, хочуть судити пана фірташа і які докази, uh, які звинувачення висуває прокуратура, Що відомо у цій справі вам? Uh, на основанні обвинительного заключення, яке називається індайтмент. Господин Фердош обвиняется в том, что он организовал преступную группу, и в числе действий этой преступной группы была дача взяток в сумме больше чем 18,5 миллионов долларов. Причем эти деньги, во-первых, они были переведены через американские банки, а во-вторых, определенные действия были проведены на территории США. То есть часть сообщников, часть ответчиков в этом деле, они являются, по крайней мере, резидентами Соединенных Штатов Америки. Які прецеденти з минулого можна можна навести в приклад такої справи, як з паном Фірдешом? Кого Сполучені Штати вже звинувачили чи притягали до відповідальності з іноземних громадян за подібними звинуваченнями? Прецедентів доволі багато. Закон називається FCPA, це закон об іностранної корупційної практики. К іностранної практики. И були случаи о был случай о чешском гражданине Віктора Казіоне були случаи, когда были обвинения вынесены против китайцев, против немцев, против аргентинцев. То есть это <рес> не <рес> единственный, это не уникальный случай, і ці люди отримали покарання. Часть из них есть, когда они были, когда их нашли и привезли. Экстрадировали в США, то да. Но например, в случае с Виктором Казеном он убежал из США. Он скрывался в Багамах. Багамский суд признал его экстрадицию. Но он апеллировал в английский суд. Английский суд он признал сказал, что экстрадиция невозможна, и поэтому нужно и поэтому его не экстрадировали. Насколько я знаю, в США дуже дякую. Дякую, что пришли до нас. Сегодня студію нагадається Джин Берд, партнер юридичной фирмы Арнол Голден и Грегори.